OSINT-розслідувачі з групи Rhodus знайшли слабке місце російського В П К. Це західне обладнання, на якому окупанти виготовляють ракети та снаряди для щоденних атак українських міст та містечок. Які саме іноземні компанії фактично стали виробниками смерті? Докладніше далі. Через кризу російського В П К в дев'яності, коли індустрію залишило чимало унікальних фахівців, а обладнання на військових заводах просто розікрали, виробництво зброї у Росії припинилося майже на десятиліття. Але після того, як на початку нульових кризу було подолано, Росія почала закуповувати західні станки із програмним забезпеченням, для роботи з якими вже не було потреби в працівниках високої кваліфікації. Передусім це було обладнання з Німеччини та Японії, і таким чином галузь стала повністю технологічно залежною від Заходу. Політика імпортозаміщення, яку росіяни запровадили дві тисячі одинадцятого року, у цій сфері ні до чого не призвела. Станки продовжують возити з-за кордону, але після запровадження санкцій це відбувається за складнішою юридичною схемою і нібито для цивільних виробництв. Дослідивши державні закупівлі, резюме та вакансії у російському В П К та пропагандистські телесюжети, Rhodus змогли скласти перелік виробників, які постачали для російського В П К обладнання і технології. Серед компаній вказані такі міжнародні гіганти, як Zeiss, Bosch, який виробляє вимірювальні модулі, виробник комп'ютеризованих станків Hyundai, Siemens, де збирають контролери для електроніки, та багато інших. Як пише видання «Бабель», залишилося тільки перекрити потік поставок. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.